У Києві попрощалися з Денисом Вороненковим. Екс-депутата російської Держдуми відспівали у Володимирському соборі, а поховали на Звіринецькому кладовищі. На церемонії було близько двадцяти людей, здебільшого рідні і знайомі. Прийшли й українські політики.
Что наша страна подверглась агрессии со стороны одной из ядерных держав, государства, которым руководят люди, которые не ценят ни человеческую жизнь, ни нормы международного права, ничего.
Дениса Вороненкова, який мігрував із Росії в Україну і давав свідчення у справі екс-президента Януковича, застрелили у четвер у центрі Києва близько готелю «Прем'єр Палац». Охоронець Вороненкова поранив нападника і згодом той помер у лікарні. Напередодні правоохоронці оприлюднили його особу. Це двадцятивосьмирічний Павло Паршов. Кажуть, він був громадянином України, служив у Нацгвардії, а у Вороненкова стріляв на завдання російських спецслужб. Убивство розслідує прокуратура Києва. Під час стрілянини зазнав поранень охоронець Вороненкова. Нині він у військовому госпіталі. Його прооперували. Стан лікарі оцінюють як стабільно тяжкий. Також, за даними М В С України, вдові Вороненкова Марині Максаковій та його другу, ще одному колишньому депутату Держдуми Іллі Пономарьову, нині надано посилену державну охорону.